У Чернівцях на Героїв Майдану шістдесят дев'ять все-таки розпочали заміну старих бетонних балконних конструкцій на значно легші, металеві і нові. Народний контроль неодноразово знімав цю проблему, яка надвисла над головами мешканців цього будинку. Владі знадобилося майже півроку, аби виконати свою обіцянку.
Що ми маємо боятися вийти з хати? У нас діти, онуки і люди взагалі приходять.
Був такий випадок, що в першому під'їзді прямо впало, там недалеко була машина і дитина, і слава Богу, що закінчилося благополучно, але це вже небезпечно. Воно старе дуже, воно сипеться, рихле.
Падає з четвертого поверха, от з цієї частини, падає на машину е, от так от, от е, і розбиває їй дверку і стекло.
Падають прив'язані трубами, щоб не падало. І у другому під'їзді, як вже казали, впали, просимо доробити.
Ще в березні народному контролю посадовець із Шевченківської райради пообіцяв, що через два місяці, тобто у травні, цю проблему вирішать.
Буде обов'язково виконано в цьому році. Воно в часі буде десь квітень, травень місяць. Планується розпочати там роботу.
А вже у червні з'ясувалося, що це питання мусить пройти сесію. Пройшло позитивно. Як результат, у вересні почали заміну.
Це е, громадська організація, яка вона повинна, повинна тиснути на владу, тому що влада не дуже <laughs> розкошелюється на, мається в виду, на гроші ці. От. От. Красиво написано, змусимо владу працювати чесно. Все правильно, все, все, все прекрасно, хлопці. Я вам бажаю удачі. Дай Бог, щоб у вас все відбувалося так, як, як ви задумуєте, щоб людям допомагали.
Добре, що ви цим переймаєтесь і е, дякуючи вам, напевно, і не тільки вашої сторони, разом спільно ми зусиллями поміняли ці решітки.
Анатолій Кіфрек, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.